Турецька компанія під назвою Бесіктас припиняє суднові операції з Росією після пошкодження її танкера біля берегів Сенегалу. Пише про це видання Reuters. У компанії підкреслили, що завжди дотримувались міжнародних санкцій та ціновий потолок G7 та Європейського Союзу. Однак ситуація з безпекою стала неприйнятною для суден та екіпажа. Після атак на танкери російського тіньового флоту, нагадаю, Путін виступив з погрозами. Я процитую, що зазначив російський терорист. Найрадикальнішим рішенням є відрізати Україну від моря. Тоді піратство стане принципово неможливим, заявив російський диктатор. Якщо атаки на танкери продовжуватимуться, ми розглянемо можливість заходів у відповідь щодо суден країн, які допомагають Україні здійснювати ці піратські дії. Росія розширить удари по українських портах і суднах, що заходять у ці порти, заявив російський терорист. Нагадаю, що вже 4 танкери тіньового флоту Росії було атаковано. Але от цікаво, чим Росія збирається атаковувати у відповідь, адже Чорноморський флот Росії давно вже лежить на дні моря.